Наш прекрасний світ, копчена ковбаска. Багато води утекло з того відео про Minecraft. За цей час ми знайшли нову деревню та гарне місце для поселення біля деревні нової. І побудували большой чурчхела. І так, у нас є хата на трьох, підвал хата Апельсина, мій розкішний город, маленький будиночок для сіна. Сіна? Ні? Ні? Я завжди забуваю, як воно зветься. Корови, свині, кладовище, священне АТБ, колодязь бажань і загін для тварин Кіри. На жаль, ми не записували процес будування, бо ми тупі. Це гарне поселення, але, скоріш за все, ми будемо вже щось робити в іншому світі, бо тим йобікам вже тут нудно.
Заебись.
Ёпта, снова огурець!
Покайся.
А ви де, бля? Сука, погодя! Їбать, у мене є ресурси!
Тебе нічого немає, що ти там собі вигадав вже?
Ти що, охуїв?
Так.
Я бачу.
На такі питання треба відповідати би швидко та впевнено. Так було.
Тебе Ельхайтам трахав?
Так, було.
Чого в мене не показуються рецепти? Бо я довбойоб.
Який рецепт?
Як приготувати курку, блядь? Що за подстава? Не зрозумів.
Бери куртку та курку і готуй.
Да, як приготувати куртку?
О, я когось бачу. Апельсин. Значить, що ми будемо. Що ми будемо робити? У мене є пес. Все, більше мені нічого не треба. Де пес? А що ти там робиш? Ти що заникався? Тобі нормально? Ок.
Може, ми будемо жити ось тут, у воздухі? В небі?
Я якраз хотів запитати, а може на цих типу горах щось побудувати і з'єднати їх левітуючими мостами?
Можна.
Що з тобою? Тебе бзик? Я зрозумів. Пес, я сподіваюся, ти не впадеш, бо якщо ти впадеш, то я в тобі дуже сильно розочаруюся.
Знайшов ще одного пса.
Блядь, ти довбойоб! Жорік, ти довбойоб! Ти довбойоб! Додік, що в тебе кинути?
Косметика нам не потрібна поки що.
Що в тебе кинути, Додік?
Тут існує. Існує, да.
Ісує.
Ну, ладно. Існує.
Ну, йоу. Це його, якщо не можеш розмовляти на українській, розмовляй на англійській.
Hello guys, welcome to my new YouTube channel. Today we, блядь, будем учиться разговаривать на украинском языке. Да, первая буква в алфавите украинского языка — это буква А.
А дальше самі.
Ти розмовляєш як відсталий.
Я знаю. Що в нього там ворушиться, я зрозуміти не можу.
У кого що там ворушиться?
Давай, іди сюди, залазь. Давай до мене. У хату давай.
Вона щось хоче від павука, мені дуже страшно.
Ти що, вже хочеш?
Вона павука хотіла.
Щас. Ти зараз що, павука трахнути збираєшся?
Не павучок дома з'явився.
Молодець.
У всіх собаки, коти, у неї павук.
Michael! Don't leave me here! Michael! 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 Help me!
Є варіант дати мені пробирочку?
У мене немає бирочки.
Пробирочки.
Пробирочки. Яку пробирочку ти хочеш? Може, бирочку?
Йоп твою мать, що ти будуєш?
Це моє дупло, а я сова. Ну добре, так як я відьма, зараз щось гримуар достану. Я не хотів використовувати чорну магію, але мене змусили. Пику закрий. Дякую. Хачу.
Давай, падай вниз.
Ану, чекай, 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 чекай.
Якось. Стой, стой.
Зараз треба навернути сальтуху. Ти дивишся, ти дивишся? Ти дивишся?
Почекай, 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 почекай. Почекай, це не добре місце.
Скажи коли. Скажи коли.
Лучше з цього краю, з того краю.
З якого?
Там, де твій дім. Там, де твій дім.
Добре, добре, давай. Давай з цього. Знімаєш? Йоп твою. Знімаєш, знімаєш?
Так.
Так, так, так.
Зараз наверну сальтуху, дивись. Дивись, зараз наверну сальтуху. Ух ти ж. О, кріпер, здорово.
Ну, сальтуха, сальтуха, друг. Почекай, почекай, почекай.
Ти там стоїш?
Він пішов на дно. Титаник.
Роздягальня. Це не смішно, чого я сміюся?
Ёб твою. Згадала.
Да. Йобані в рот.